Чи може цей золотий залишок від врожаю замінити нафту та газ? Відповідь так, і зараз я розповім, як, як це зробити. Щороку після збирання врожаю залишається величезна кількість соломи. Але здебільшого вона просто лежить без діла або знищується. А тепер уявіть, що це не просто відходи, а паливо, здатне обігріти будинки, сушити зерно і навіть виробляти електроенергію. Солома має величезний енергетичний потенціал. Один кілограм спаленої соломи виділяє скільки ж тепла, як пів літра дизельного палива. Але це ще не все. На відміну від нафти та природнього газу, солома відновлюється щороку і майже не впливає на екологію. За допомогою спеціальних котлів солома перетворюється на ефективне джерело енергії. Ці котли – мої власні розробки. Вони дозволяють спалювати солому з мінімальними викидами та максимальною ефективністю. Уявіть, ви не тільки економите, а й допомагаєте планеті. Якщо кожен фермер почне використовувати солому для енергії, Україна може значно зменшити свою залежність від нафти та газу. Це економія коштів і захист довкілля одночасно, а також сприяє енергетичній безпеці країни. Солома – це не лише залишок від врожаю, а майбутнє енергетики. Ви готові зробити крок у майбутнє? Підписуйтесь, і я покажу вам, як це зробити на власному прикладу.